Сенсація від Політіко. Американське видання написало сьогодні, що США відкриті до ідеї постачання Україні крилатих ракет. Наскільки це серйозно, обговоримо просто зараз із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на прямому зв'язку з Вашингтона. Дмитре, вітаю. І, як я розумію, йдеться про ракети оці JASSM. На якому етапі це рішення?
Льош, ну дійсно, нова абревіатура, яку треба буде вивчити українцям тепер. Те, що написала Політико, вона в принципі зробила публічним інформацію, про яку я особисто чули в кулуарах, але до цього самого моменту ми не могли про це говорити, оскільки це була інформація, ну, те, що називається, не для ефіру. Ну і ось зараз повідомляє Політико, що чинна адміністрація не просто схиляється до такого кроку, а розглядає це питання, розглядає дуже предметно. Від себе можу вам сказати, що за моєю інформацією, ще минулого вівторка високопосадовець американської адміністрації готувався повідомити про це рішення, ухвалене рішення пресі, готувалися навіть кілька інтерв'ю. Станом на зараз трішки пригальмували, оскільки мають ще погодити всі ці кроки із партнерами, зокрема із європейцями. Взяли паузу для цього. Але станом на зараз ситуація така, що адміністрація Байдена повністю відкрита для таких поставок, але не має ще просто фінального остаточного рішення. Те, що пише газета, що Пентагон вже зараз працює над логістикою і що це мають бути ракети, які могли би використовуватися для нанесення ударів по російських військових цілях саме з повітря, саме із використанням тих F-16, які вже зараз отримала Україна. Дійсно, Льош, ти правий, йдеться, я знаю конкретні дані, але я не думаю, що ми можемо специфікацію оголошувати в ефірі. Дійсно, обмежимося тим, що є публічно, що це ті самі ракети JASSM, Joint Air to Surface Standoff Missiles, з боєголовкою вагою понад 450 кілограмів. Ну і те, що я зараз чую неофіційно з джерел в американській адміністрації, ну дійсно, давайте обговоримо, що це велика політика, все може змінитися, але неофіційно зараз прогнозують, що про ухвалення цього рішення можуть повідомити або ще до кінця цього тижня, або на початку тижня наступного. Знову ж таки, це тільки прогноз, але очікуємо, бо прогноз цей я почув на дуже високому рівні. Ну і, звісно, є дискусія з партнерами, є дискусія всередині самої команди Байдена, але навіть той факт, що є цей витік в політику і що цей витік організували спеціально, він свідчить про те, що дуже серйозний є вплив і дуже серйозне бажання адміністрації Байдена дійсно це рішення ухвалити. Ну і знаєте, це ще раз підтверджує той меседж, який я постійно чую тут, зокрема в кулуарах, про який ми з вами говоримо в ефірі, що команда Байдена, розуміючи, що їм при владі лишилося десь півроку, хоче зробити максимально Для України хоче завершити ту політику, ту стратегію, яку вони проводили щодо України весь цей час, хочуть Україні максимально допомогти. І йдеться і про Блінкена, і про людей рівня Майка Карпентера, рівня Остіна, рівня Саллівана. Для них важливо закрити дуже багато питань ще до виборів. Ну і байдуже кому їм потім вже у січні передавати владу республіканській адміністрації Трампа чи демократичній адміністрації Харріс. Вони би хотіли свою, ну, без перебільшень, історичну місію, як вони її бачать, завершити конкретними серйозними кроками на допомогу Україні. Ну і, зокрема, те, що я чую, те, що відчувається тут просто в повітрі, що американська адміністрація готується і буде готова перейти достатньо багато червоних ліній. Ну ось ракети, про які ми говоримо, це одна з них. Студія, колеги.
Дмитре, і ще хочу запитати, які зараз тенденції, от хто може прийти у Білий дім? Ми ж теж стежимо за ситуацією передвиборчою у Сполучених Штатах. Що показують соцопитування?
Ну, їх багато, вони з'являються ще кожен день. Свіжий я приніс зараз на ефір Fox News, на замовлення Fox News його провели соціологи. Воно показує, що лише на 1% відрізняється рейтинг підтримки Трампа і Харріс. Fox News дає 50% у Трампа, 49% у Харріс. Тут, в принципі, немає нічого нового, тому що кандидати йдуть просто плече до плеча, і наскільки відчувається, наскільки я розумію, що ця тенденція зберігатиметься до останнього. Ми про це трішки почали говорити в ефірі кілька годин тому, і Павло Анатолійович Клімкін був в студії. Він сказав, що це ці цифри, як середня температура по лікарні, треба дивитися на те, що відбувається у так званих мінливих штатах. Тут я абсолютно погоджуюсь, але я щоразу навожу ці цифри загальних таких загальноамериканських рейтингів для того, щоб показати, що були сподівання у команди Трампа, я чув це від людей, які працюють в його команді передвиборчій, що для них не буде проблемою перемогти Харріс. Зараз вони самі розгубилися трішки, бо побачили, що в принципі цифри рівні, ну і, зокрема, практично рівні цифри, трішки там на відсоток, на піввідсотка відривається Харріс у мінливих штатах. Якщо говорити про антирейтинг, він теж є. І це теж дуже серйозний чинник, бо більшість американців недобре ставляться до обох кандидатів. Ну ось про Трампа негативно відгукується 53% респондентів, про Харріс 51%. Ну, просто у людей альтернативи немає, але якщо б вона була, можливо, вони би ще комусь віддали голос. Ну і цікавий показник, він з'явився в тому самому опитуванні Fox News, чому я так детально про нього і кажу, що Більшість американців сказали, що економіка 38% і міграція є двома найбільшими проблемами, які має вирішити майбутній президент. Я подивився спеціально цифри. Питання зовнішньої політики пріоритетними називають лише 4% виборців. Ну і саме цим пояснюється, чому ані Трамп, чому ані Харріс не говорять в своїх передвиборчих виступах, звертаючись до великої аудиторії, коли вони подорожують Америкою, не говорять про зовнішню політику, не говорять про Україну. Саме тому, що на цьому етапі кампанії їхні виборці просто поки не готові, не хотіли би про це чути. Їм важливіше почути, як кандидати бачать внутрішні проблеми. Вже через тиждень буде величезний партійний з'їзд демократів. Всі очікують, що в Чикаго і новий кандидат в віце-президенти, і кандидатка в президенти від демократів говоритимуть і про зовнішню політику, і про Україну. Тобто ми з вами сподіваємося дуже багато почути. Ну і якщо говорити про те, що відбувається, знаєте, є реальні зміни, які є вже тут і зараз, бо, ну давайте не забувати, Харріс – це частина владної команди. І ці реальні зміни дають можливість забирати у Трампа аргументи. Я вам наведу тільки два приклади. По-перше, це кордон. Трамп дуже серйозно будує свою кампанію на тому, що обіцяє боротися із нелегальною міграцією. Втім, якщо подивитися на свіжі цифри, кількість нелегалів, затриманих на американському кордоні з Мексикою у червні, максимально різко скоротилася. Ви здивуєтеся, але це найнижчий показник з моменту, коли у 2021-му Байден взагалі прийшов на посаду президента. Тобто пішли на якісь екстраординарні кроки, пішли на обмеження надання притулку нелегалам для того, щоб, ну, погасити полум'я, не вирішити проблему кардинально, але трішки, ну, знизити її важливість, її гостроту. Або, наприклад, ціни. Ціни за останні роки зросли просто неймовірно. Я, як людина, яка живе і працює в Сполучених Штатах, теж це відчуваю. Але зараз з'явилися нові цифри, що інфляція сповільнилася. Ну і ось цікавий момент. Повідомляє команда Харріс, що завтра під час виступу в Північній Кароліні вона планує закликати Конгрес уперше, дійсно уперше в історії, заборонити підвищення цін на продукти. Ну, навіть її команда вже анонсує, як це може бути. Хочуть запровадити федеральний бан на різке зростання цін і доручити Федеральній торговій комісії та генеральним прокурорам штатів постійно проводити перевірки, ну і давити, штрафувати, навіть порушувати кримінальні справи проти торговельних мереж, які будуть завищувати ціни. Тобто, по великому рахунку, всі, хто живе у Штатах, людей це хвилює, і це вже не пропаганда, це вже не заклики, це вже досить конкретні кроки. І тому таким самим чином команда демократів, ну ось конкретними кроками хоче у Трампа забрати привід для цієї критики, хоча дійсно будемо відвертими, що системно проблема поки не розв'язується, це ось намагання просто це полум'я загасити.
Щодо Харріс, важливе повідомлення від її штабу отримав на електронку, що завтра кандидатка від демократів планує публічно викласти свій план на перші 100 днів президентства. Ну, звісно, в разі перемоги на виборах. І головне, що збирається пообіцяти американцям, є вже такий анонс, це зниження повсякденних витрат. І це зможе працювати, бо це всім болить. <clears throat> Розумію, що скаже Трамп, розумію, що просто завтра, щойно цей план з'явиться, він говоритиме: ну а що ж ви робили 3,5 роки, поки були при владі, чому ви, коли були при владі, не боролися з інфляцією? Це теж частково правда. А що ще цікаво, що зараз кандидати вкидають просто шалені гроші, шалені гроші на агітацію. Я взяв свіжі цифри в Американській центральній виборчій комісії, і ось вони свідчать, наприклад, що Харріс на цифрову рекламу, тобто рекламу у соцмережах, вже витратила 57 мільйонів доларів. Що цікаво, Трамп абсолютно під час цієї кампанії цього не робить, витратив лише 5,5, бачите, в 10 разів менше. І у Трампа вирішили покладатися на так звані традиційні ЗМІ. І це такий, ну, різкий поворот для його кампанії, бо під час минулих виборів він, я теж подивився цифру, 275 мільйонів доларів заплатив за рекламу Фейсбуку і Гуглу. Ну, не зрозуміло, чи він зараз не хоче давати гроші тим, хто його дуже сильно критикує і відверто підтримує демократів в тому самому Фейсбуку, чи він дійсно вважає, що він у соцмережах і без того шалено популярний і треба зосередитися, зокрема, на телевізійних роликах. У будь-якому разі ми бачимо різницю в підходах. І це не тільки аргументи, це і те, як організована реклама і організована передвиборча кампанія. Ну і на завершення, якщо у мене є буквально хвилина, хотів би сказати про Джо Байдена, про людину, яка зараз разом зі своїм оточенням, бачите, не хоче просто досиджувати свої півроку, а хоче максимально і залишитися в історії, і залишити багато процесів, які він починав. Щодо нього є зараз цікава публікація в газеті «Політико», яка пише, що Байден дуже образився на своїх соратників, зокрема на Обаму і Пелосі. Вважає, що вони його не підтримали, дуже болісно сприйняв, що Обама не сказав йому прямо про свої побоювання після невдалих дебатів Байдена і Трампа. А от щодо Пелосі, то, як повідомляє видання, в приватних розмовах він назвав її безжальною людиною, яка готова знехтувати їхньою дружбою. І найближче оточення Байдена вважає, що саме Пелосі, її голос був вирішальним, і що вона збиралася, якби Байден не погодився зняти свою кандидатуру, публічно звернутися до партії і публічно сказати, що якщо президент Байден не відмовиться від балотування, це може Дати Трампу можливість перемогти. Ну і знаєте, я всю цю історію розповідаю не тільки через особисті відчуття президента Байдена. Ну, звісно, вони є, звісно, є певна образа, але і по великому рахунку це все показує, наскільки серйозним є вибір, наскільки серйозним є момент для самої, наприклад, демократичної партії, що вони навіть готові були відмовитися від зобов'язань, які накладає стара дружба, для того, щоб спробувати врятувати цей шанс і спробувати знову на ще один термін прийти у Білий дім і, найголовніше, не дати перемогти Трампу. Тобто у будь-якому разі ставки дуже високі і для демократів, республіканців, і для самої Америки, ну і для нас з вами, оскільки ми розуміємо, що від того, хто переможе, можуть з'явитися різні підходи, зокрема і у зовнішній політиці, зокрема і щодо України. А колеги, Київ, Льоша.
Дмитре, дуже дякую тобі за докладну, напевно, найбільш в українській журналістиці докладну і професійну розповідь про ситуацію у Сполучених Штатах. Це Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент подробиць у Сполучених Штатах Америки. Дякую тобі.